Все найголовніше протягом доби. Вітаю! Ви дивитесь Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ворожі обстріли мирних населених пунктів України і Запорізької області тривають. Водночас триває неабияка відсіч агресору з боку наших збройних сил на фронті. Про це, а також неочікуваного постачальника зброї і заклики залишити територію РФ закордонними представництвами у хроніках воєнного стану.
218-та доба героїчного протистояння навалі агресору. На запорізькому напрямку ситуація залишається контрольованою попри ворожі обстріли.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали понад 25 населених пунктів. Серед них Микільське, Вугледар, Пречистівка, Нескучне, Новомиколаївка, Времівка, Темирівка та Ольгівське.
За повідомленням управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі 27 населених пунктів. Надійшло 20 повідомлень про руйнування об'єктів. Зокрема, вранці зазнало підступного обстрілу Гуляйполе. Ворог поцілив трьома ракетами С-300 в центр міста. Зруйнована будівля, що мала статус історичної пам'ятки, пошкоджена дорога. Інформація щодо постраждалих уточнюється. У Миколаївці на Донеччині окупанти обстріляли школу, де було укриття для цивільних. Там перебували 12 осіб, ніхто не постраждав. Також ушкоджень знову завдано Святогірській лаврі. Вночі з градів і важкої артилерії рашисти тричі вдарили по Нікополю. Ушкоджені 10 багатоквартирних і приватних будинків, ліцей, газопровід і 6 ліній електропередач без постраждалих. А тим часом оперативне командування «Південь» звітує.
Наші ракетно-артилерійські підрозділи виконали 250 вогневих завдань, уразивши, зокрема, контрольно-спостережний пункт та склад з боєприпасами в Бериславському районі Херсонщини. Підтверджені втрати ворога складають 58 рашистів, танк та ще 7 одиниць автомобільної техніки. Решта результатів дорозвідується.
За добу завдяки нашим захисникам кількість окупантів зменшилася на 400. Також ЗСУ знищили 6 ворожих танків, 8 бронемашин, 3 артсистеми, літак, 12 безпілотників і 12 одиниць автотранспорту. Під час повномасштабної війни Україна отримала досить неочікуваного постачальника, що постійно надає нашим збройним силам техніку. Здогадуєтеся, про що мова? Так, це РФ. Лише за документально підтвердженими даними, наші захисники затрофеїли близько 380 ворожих танків, 700 одиниць бронетехніки та 170 артилерійських систем. Кожна з цих позицій перевищує допомогу будь-якої іншої держави світу, у тому числі США. І все це піде на відсіч агресору.
Тим часом посольство США у Москві закликало американців негайно залишити РФ, пояснюючи це тим, що та може відмовити у визнанні громадянства особам з подвійним громадянством, доступі до консульської допомоги і призвати на військову службу. Раніше те саме вже зробили Болгарія і Польща.
І поки міжнародна спільнота сахається від агресора, той намагається робити вигляд, що все під контролем. Дарма. Провал проведення псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України, зокрема Запорізької області, лише підтверджує, що окупантам тут не місце.
В соцмережах з'явилися фото та відео підрахунків голосів на псевдореферендумах, де видно, як з урн висипають порожні бюлетені. Окупанти вже опублікували в своїх ЗМІ результати так званого голосування та очікувано брехливо стверджують, що більшість мешканців тимчасово окупованих територій підтримують приєднання до РФ. Служба безпеки України повідомила про підозру колаборантам Балицькому, Данильченко, Сауленко, Катющенко, Сігуті та Зубарєву. Всі вони брали участь в організації протизаконних референдумів. На вулицях тимчасово окупованих міст можна побачити ознаки діяльності руху спротиву «Жовта стрічка», що продовжує закликати місцевих бойкотувати дії загарбників. Мер Мелітополя розповів про справжню поведінку українців у тимчасовій окупації.
Навіть під гнетом ворога ви не приймали участь у цьому фарсі та фейковому референдумі. Лише 0,5% від мешканців наших тимчасово окупованих територій взяли участь у цьому фейку. Фейку, який ніхто не визнає, жодна цивілізована держава не визнає проведення якогось там референдуму. Наші Збройні сили героїчно відстоюють крок за кроком всю територію нашої держави. Держава Україна буде продовжувати виконувати свої обов'язки також перед мешканцями тимчасово окупованих територій, виплачувати пенсії, заробітні плати, забезпечувати всі соціальні гарантії.
Прем'єр-міністр України звітував про свою роботу у Великобританії та Сполучених Штатах.
З очільником МАГАТЕ є домовленість, що буде збільшена їхня місія на Запорізькій станції. Особливо важливі розмови в цьому контексті у нас були з президентом Франції Макроном, прем'єром Японії Фуміо, головами МЗС Великобританії, Німеччини та Індії. Вважаємо, що необхідно організувати миротворчу місію за участю ООН та ЄС. Перший крок – це нормальна робота ЗАЕС без втручання російських військових та працівників Росатому. Далі виведення російських військ з території ЗАЕС. Наступне – повна демілітаризація Енергодару та 30-кілометрової зони.
Національне інформаційне бюро та Мінреінтеграції закликають повідомляти про випадки примусової мобілізації на тимчасово окупованих територіях. Швидко зробити це можна на сайті, що ви бачите на екрані.
Запорізька область або частково окупована, або перебуває під постійними ворожими обстрілами. Один із населених пунктів майже вщент зруйнований, та все одно не всі евакуювалися, адже не хочуть кидати рідні домівки і господарство. Наша Анна Черевата на власні очі побачила, як це жити, точніше виживати біля фронту.
Життя на нулі, лише за кілька кілометрів позиції орків. Люди щодня потерпають від обстрілів. Окупанти гатять по цивільних зі всіх калібрів.
Весело, весело. Ну, чуєте ж? Ну, це далеко, було ближче. Призвичаїлись, ну тільки вже воно надоїло, ну тільки ж рятуємося. У погрібі рятуємося, ну тільки воно прилетіло там чи з самольота таке, де 10 метрів діаметром і метрів 5 завглибшки глядати. Вже ніякий погріб не спасе.
В цьому населеному пункті немає зв'язку, світла, газу і питної води. Замість цього цілодобові прильоти ворожих снарядів.
У нас весело. Стріляють кожен день. У нас самольоти, вертольоти літають. Вон там в гаражі самоліт бехнув, хороша ямка. А так, ну, сидимо на зв'язку. Зв'язок треба шукати, десь бігти.
Тут не залишилося будинків, що не зачепили ворожі снаряди або уламки. Проте мешканці навіть в таких умовах призвичаїлися виживати, вести господарство і не втрачають оптимізму.
Всі люди, як ми живемо. Живемо, коровку держимо, робимо потихеньку, слухаємо, як він бабахкає. А що ж я сказати? Чим більше робимо, тоді воно забувається все.
Сюди не їздить швидка, дістатися важко через постійні обстріли. Тому єдині, хто в змозі допомогти – військові волонтери.
Це тільки зараз, на цьому тижні, часті обстріли по Запоріжжю, люди відчули на собі, як це жити під обстрілами. А тепер на хвилинку ми подумаємо про те, що люди, які живуть тут, вони кожен день це відчувають. Не так, як ми останній тиждень, а півроку жили ще відносно в тиші. А зараз от, люди тут відчувають це кожен день, кожен день обстріли. Вони лягають спати і не знають проснутися. Це саме тяжке.
У рамках заходів безпеки людям підвозять гуманітарну допомогу маленькими групами.
Основна проблема зараз на цій місцевості, то що тут ведуться активні бойові дії. Тому не кожен волонтер, навіть якщо він цього дуже сильно хоче, він не зможе сюди виїхати, тому що є послідовність документів через блокпости, їх не пропустять. Тому зараз ми беремо на себе цю дорогу, цю доставку, інколи медикаментів, як зараз це продовольча частина.
Ключове питання – підготовка до зими. Адже пиляти дрова не можна, на звук одразу прилітає. У лісосмугу не сходиш, там заміновано. Але деякі люди виїжджати не хочуть, а є й ті, хто повернувся.
Це така тоска, це вам просто не передать.
Наскільки вже таке терпіння було, ну вже не можна було. Уже чоловік хотів взагалі йти пішки і все. Таке. Бо дом є дом.
Пані Валентина показує, що наробили загарбники із їхньою домівкою.
Краса моя яка збило все, розбило, зверх прям зчесало. Це що поробилося. Всі. І це теж, ну це хоч менше тут. Там, звісно, ззаді ні. І ще там у нас від города теж прихожа, і в прихожій теж отак така дирка забіжна. Господи, що ж таке? Хто ж це?
У населеному пункті залишилося три десятки мешканців. І всі вони дуже чекають і вірять, що Збройні сили України виженуть окупантів.
Звільняють території і від наслідків присутності окупантів, і обстрілів з їхнього боку. Мирна Анастасія Тацій розповість про особливості розмінування.
З перших днів повномасштабної війни запорізькі рятувальники працюють у посиленому режимі. Зокрема, фахівці долучаються до розбору завалів, ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій, а також очищення території від вибухонебезпечних предметів. Таких за 7 місяців бойових дій співробітниками ДСНС було вилучено та знешкоджено понад 2000, а також 1700 набоїв і 19 кілограм вибухової речовини. Як зазначають сапери, усі знахідки становлять реальну загрозу життю цивільного населення.
Найчастіше групи піротехнічних робіт виявляють бойові касетні елементи від реактивних снарядів «Ураган», «Смерч», бойові елементи від ракетних снарядів «Град», ну і безпечні залишки к цим снарядам. Це осколочно-фугасні боєприпаси, які під час детонації лишають за собою велику кількість уламків, які, ну, зрозуміло, що роблять, тобто живу силу поражають, там, легку броньовану техніку.
Чергові роботи з виявлення вибухонебезпечних предметів фахівці ДСНС провели у селі Преображенка Пологівського району. Населений пункт перебуває під постійними ворожими обстрілами і залишки від снарядів, мін, ракет і боєприпасів, що не здетонували, там вдосталь. Під час розмінування одного з приватних домоволодінь рятувальники вилучили безпечні залишки реактивного снаряду «Торнадо-С», а також касетний елемент урагану.
Працюємо повсюду, тобто Знайшли безпечні залишки реактивного снаряду «Торнадо С», який вже спрацював та, ну, зробив своє діло.
Як зазначають місцеві мешканці, окупанти цинічно гатять по невеличкому населеному пункту, хаотично знищуючи все. Зокрема, в селі зруйновані приватні будинки, підприємства та інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Немає значення. Буває ночі, буває днем. От на тій неділі дуже інтенсивно обстрілювали. Тут мені повредило техніку сільськохозяйственну, попробивало криші. Ну, дуже часто происходять обстріли. На всій вулиці залишилося 4 сім'ї. Ну, якби ми держимо хазяйство, я займаюся сільським господарством, так просто бросити не можу. От зараз ми під обстрілами сіємо там пшеницю, ви бачили. От. Ну, працюємо, як би тяжело не було.
Пан Михайло має понад 4 сотні птахів – кури, фазани та папуги. Допомогти фермеру в утриманні господарства та забезпечити пернатих кормом можна за реквізитами, вказаними на екрані.
Запоріжжя дуже постраждало від постійних ракетних ударів. Зруйновані будівлі, зруйновані життя. Але є й життя врятовані. І не лише людські. Історія собаки, якого витягли з-під завалів, гідна екранізації. Людяна Олена Машталяр зараз вам її розповість.
Російські загарбники більше тижня тероризували Запоріжжя щоденними обстрілами. Житлові будинки, гаражі, місця відпочинку потрапили під їхній пекельний вогонь. Від уражень постраждали не тільки мирні люди, але й тварини. Днями в соцмережах поширилося відео, як запорізькі рятувальники виносять з-під завалів зруйнованої будівлі пораненого пса. Тварина була серйозно скалічена, тож не проявляла агресії, дозволила людям підійти і надати їй допомогу.
Під час ліквідації наслідків ворожого обстрілу міста Запоріжжя на території з одного з готелів міста було нами виявлено заблокованого пса. Швидко нами було його деблоковано та за допомогою рятувальних нош винесено в безпечне місце. Дякуючи волонтерам та робітникам Червоного Хреста, його швидко було доставлено до медичного закладу, де зараз надають йому допомогу.
Пес Рой потребував складної операції, тож рятувальники організували збір коштів. Запоріжці виявили небачену згуртованість. Необхідну суму вдалося зібрати менше ніж за 12 годин.
Состояние было крайне тяжелое, состояние шока, много осколков, перелом лапы. Сутки пытались стабилизировать, потом удалось. Позавчера прооперировали.
На сьогоднішній день состояние добре. Вчора вже собака гуляла, завтра або післязавтра на виписку додому.
Співробітники ветклініки розповідають, що тварин, поранених осколками рашистських снарядів, їм привозять мало не щодня. І вони намагаються допомогти хвостатим. До допомоги тваринам також долучаються і зооволонтери.
Ми дізнались про складну ситуацію, яка виникла з Роєм. Як і більшість наших запоріжців, були шоковані цією новиною, тому ми вирішили цьому псу допомогти кормом, а також передати через працівників ДСНС, які виїжджають у важкі такі наші території. Там багато залишилось безпритульних тварин, тому ми вирішили також допомогти кормом.
Кожне життя важливе. Запоріжці вкотре довели це, рятуючи Роя і допомагаючи тваринам, що втратили господарів.
Люди також не залишаються без допомоги. І тих, хто цього потребують, рятують ті, у кого є можливість. Люди рятують життя людей. В цей непростий час великі компанії, такі як група «Метінвест», продовжують системно підтримувати співробітників та їхні родини. Цього разу у межах гуманітарного проекту «Рятуємо життя», який реалізується в координації з благодійним фондом Ріната Ахметова, підготували більш ніж 102 тисячі продовольчих наборів для окремих категорій своїх працівників та їхніх сімей, а також для ветеранів праці та непрацюючих пенсіонерів «Метінвесту».
І зараз у нас розпочинається програма, в рамках якої більше ніж 80 тисяч співробітників Метінвесту та ветеранів на всіх підприємствах, які у нас є, отримують продуктові набори. Це стандартні набори, які в нас вже досить системно з початку марта місяця формуються, і вони також будуть сформовані для наших співробітників і направлені їм у всіх містах присутності. Це Авдіївка, це Покровськ, це Кам'янське, Кривий Ріг та Запоріжжя.
У Запоріжжі 13 тисяч 350 співробітників «Запоріжсталі», «Запоріжкоксу», «Запоріжвогнетриву» та Запорізького ливарно-механічного заводу, а також члени їхніх родин та ветерани отримують 17 тисяч 706 таких гуманітарних наборів.
У нашому цеху по квоті виділено 182 набори. Це перш за все люди, з працівників, яких є діти з інвалідністю, яких є діти неповнолітні до 18 років, а також працівники, які мобілізовані до ЗСУ та тероборони.
Не забувають і про ветеранів.
Нам очень приятно, конечно, что завод беспокоится о нас, что дают нам гуманитарную помощь. Это уже второй раз. И, конечно, приятно.
Там и крупы были, сахар был, и тушенка была, сгущенка была, макароны было, масло подсолнечное. Ну, я считаю, то, что на месяц жизненно необходимо таким пенсионерам, как мы.
Усі продуктові набори за калорійністю відповідають вимогам Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Дуже актуально людям, ветеранам труда, які працювали, давали здоров'я на заводі.
Я сама попрацювала на заводі, і чоловік на заводі.
Ветерани праці, отримуючи набори, наголошують: головне – перемога. Головне, аби заводи працювали.
Самое главное, чтобы не было войны, чтобы завод процветал. Чтобы людям работа была.
Робота є і у запорізьких медиків. І консультують, і лікують, зокрема, надають стоматологічні послуги. А екстрену допомогу для переселенців взагалі безкоштовно.
Лікарі університетської клініки Запорізького державного університету відгукнулись на виклики війни і започаткували соціальну програму безкоштовної лікарської допомоги, зокрема вимушеним переселенцям. Мова про стоматологічні послуги екстреного характеру, адже під впливом стресу найчастіше страждають саме зуби. Прийоми проводять у стоматологічному центрі клініки ЗДМУ. Цей підрозділ тісно співпрацює з кафедрами терапевтичної, дитячої, ортопедичної, пропедевтичної та хірургічної стоматології. І переселенцям надаються якісні послуги.
Ми надаємо консультативний прийом для пацієнтів та надаємо стоматологічну допомогу для всіх груп населення. Щодо надання екстреної медичної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, вона надається безкоштовно, попри наявність чи відсутність підписаної декларації з лікарем.
Кваліфіковані спеціалісти проводять первинний огляд, лікування, допомагають виявити хронічні та безсимптомні захворювання та визначитися з необхідністю звернення до вузьких фахівців. У центрі можна скористатися сучасним рентгенологічним обладнанням для діагностики, зробити ортопантомографію, панорамний знімок щелепи, комп'ютерну томографію тощо. А з точністю в лікуванні допомагає новітній мікроскоп. В період воєнного стану лікарі стикаються із завданнями різної складності, зокрема необхідністю екстреної допомоги військовим, які отримали травми в бою.
З початку бойових дій в Україні мені та моїм колегам прийшлося зіткнутися з дещо незвичним типом постраждалих від вогнепальних та мінно-вибухових поранень обличчя та черепа. Нам доводиться працювати як з військовими, так і з цивільними особами. На сьогоднішній день ми забезпечені матеріалами та обладнанням для того, щоб надавати кваліфіковану допомогу постраждалим з мінно-вибуховими пораненнями у повному обсязі, і досвіду, який ми маємо на сьогоднішній день, вже вистачає для того, щоб приймати рішення і здобувати досить високих результатів.
Однак фахівці надають медичну допомогу всім групам населення. І звернутися до стоматологічного центру та скористатися послугами може будь-хто за адресою вулиця Академіка Амосова, 83.
Допомагають українці українцям, запоріжці запоріжцям, навіть з-за кордону. У Великобританії відкрили експозицію, створену картинами наших переселенців, що має за мету зібрати кошти на підтримку нашої держави. На ній представлені роботи і запоріжанки. Мистецька Олександра Філь розповість детальніше.
У британському Оксфорді відкрили виставку картин українців, вимушених залишити рідні домівки через війну. Майже всі роботи виконані художниками-аматорами.
Я не належу до арт-ком'юніті, але хочу привернути увагу до цієї жахливої ситуації та робити, що можу тут, аби підтримати мою країну та родину.
Тут представлені дуже потужні роботи від людей віком від 9 років і старше. Портрет від 9-річної дівчинки я знаходжу дуже зворушливим. В роботі є цілісність та чесність, які не завжди властиві більш професійним картинам.
Одна з мисткинь, запоріжанка Ельза, виїхала з країни разом з донькою ще на початку повномасштабного вторгнення. Художниця почала шукати шляхи допомоги Україні та розголошення справжніх подій війни.
Я хотіла, щоб люди у Британії почули про війну більше, щоб вони через картину відчули емоції та переживання людей, які покинули свою домівку. Мета цієї виставки – дати українському народу у Великобританії право голосу та можливість бути почутими. На відкритті було дуже багато людей, дуже багато українців, які не могли стримати сльози.
Одна з картин Ельзи «Блакитна синиця» символізує вдячність українського народу британцям за підтримку і допомогу. На роботах можна побачити емоції митців, біль та надію, що супроводжують сьогодення. Загалом на виставці представлено близько 60 робіт. Вже в перший день було продано десяток, 50% коштів від продажу підуть на допомогу Україні.
Запорізькі спортсмени вдало виступають як на внутрішніх, так і на міжнародних змаганнях. Представники нашого краю привезли цілу купу нагород з чемпіонату України з важкої атлетики, а також дві бронзи турніру з тхеквондо у Польщі.
У Варшаві відбувся міжнародний рейтинговий турнір з тхеквондо «Поліш Опен 2022». Вдало виступили на цих стартах Архіп Шульженко з Кам'янського та вихованець спортивного клубу «Мотор Січ» Мартирос Тарханян із Запоріжжя. Перший змагався серед кадетів у ваговій категорії 49 кілограмів. У півфіналі він поступився супернику з Німеччини і отримав бронзову медаль. Мартирос змагався серед юніорів у ваговій категорії 45 кілограмів. У напруженому півфіналі підопічний Андрія Яковлєва поступився представнику Ізраїля, який і виграв турнір. А наш спортсмен у підсумку також став бронзовим призером. У Хмельницькому завершився чемпіонат України з важкої атлетики серед чоловіків та жінок, присвячений Збройним силам України.
На цих стартах відзначилися і запорізькі спортсмени. Анастасія Манєвська вибрала три срібні нагороди. Дмитро Вороновський показав другий результат у поштовху. В активі Костянтина Реви дві бронзи та срібло, а також два золота і срібло у Богдана Тараненка. Збірна команда Запорізької області за результатами змагань посіла третє загальнокомандне місце. Зазначимо, що і Анастасія Манєвська, і Дмитро Вороновський продовжують підготовку до чемпіонату світу серед чоловіків та жінок, що відбудеться на початку грудня у Колумбії. Це буде перший ліцензійний старт до Олімпійських ігор 2024.
28 вересня у світі відзначають дві дуже важливі і актуальні дати. Це дні свободи від голоду і загального доступу до інформації. Від першого вся Україна попри війну рятує півсвіту, а друге забезпечує у тому числі і наш телеканал. І якщо у вас є можливість і бажання підтримати нас, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Готуємо, інформуємо, наближаємо перемогу. Все буде Україна!